Найцікавіше це, власне, поринути в громади.
Від народження діточок до якихось оригінальних речей.
Всі такі: о Боже, 11 кладовищ, як там взагалі? І вони приїжджають і тут кажуть новий факт, що їх не 11, 33, всі просто в шоці.
За эти 3 дня мы разрабатывали три стратегии.
Ідеї саморазні.
Активність мешканців була навіть більше, ніж ми очікували.
Ну, ви знаєте, в суперечках, мабуть, родиться істина. Ну, тобто десь чуть-чуть якийсь елемент такий присутній був суперечок, але так, щоб до бійки не дійшло.
Нового я дізналася те, що громада, коли об'єднується, має велике значення, великий вплив. Це в двох словах.
Мені навіть як архітектору найважливіше говорити і думати про людей, про громади. Здатність цих людей до спілкування, до пошуку спільних рішень.
Я Світлана, заступник міського голови Гуляйпільської ОТГ, Запорізька область.
Луганська область, Новопсковська ОТГ, Верховод Віктор.
Петровська Ірина Петрівна, представляю Ржищівську об'єднану територіальну громаду.
My name is Ivan Tolic. I came from Croatia. I'm an environmentalist.
Алексей Занотский. Я архитектор из Минска.
Мене звати Іван Вербицький, я працюю керівником проєкту в аналітичному центрі «Церес».
Програма «ЮЛІТ з Європою» і створена задля підтримки реформи децентралізації. Децентралізація важлива для України з точки зору місцевого розвитку.
Програма складається з трьох частин. Це освітня конференція та поїздка до країн Скандинавії, Швеції, Данії для нового досвіду. Другий етап – це проектна студія, серія з 5 тижневих воркшопів з січня по травень, на яких, власне, відбувається співтворення концепції просторового розвитку, які результати програми. Третій етап – це постпродакшн, це постобробка результатів, презентація на міжнародному архітектурному фестивалі та на підсумковій конференції в Києві.
Ціль відвідування Швеції – показати представникам громад кардинально інший контекст. Ми їх вириваємо і поміщаємо в ідеально соціалістичний environment, де люблять людину. Але з тими самими проблемами, як і в Україні. Там десь закривається школа через депопуляцію населення в селі, десь підприємства мають викиди, і щось із цими викидами треба робити. І наша задача була показати, що проблеми ті самі, але рівень розвитку може бути значно кращий, і шляхи вирішення вже існують.
Ми організували поїздку таким чином, щоб ми майже кожного дня отримували досвід роботи з новим територіальним масштабом. Ми почали з міста Мальмо, яке насправді є третім найбільшим містом Швеції, і де надзвичайно вдало і надзвичайно активно проходить якраз співпраця між муніципалітетом та жителями.
Дуже сподобалася лабораторія STPLN, де ми були, де чудовий простір громадський, майстерні.
Дуже сподобався той пан, що зробив кухню велосипедну. По-перше, він мене зразив своєю харизмою, він такий позитивний. І така ідея, і така спрямованість саме на людину, на будь-який прошарок дуже сподобався.
Мене дуже вразило, я фанат зелених рослин, насаджень. Мені дуже подобається, що тут нема заборів, що тут живи ізгороді.
Подобається їхня безбар'єрність, подобається їхня орієнтація на людей, на суспільство, на простір громадський.
Робочі групи об'єднаних територіальних громад мають можливість співпрацювати з молодими фахівцями з просторового планування, які несуть їм сучасні ідеї, погляди, також до певної міри погляд з боку. Зі свого боку, фахівці з просторового планування можуть дізнатися набагато більше про характер території ОТГ, навчитися співпрацювати з органами місцевого самоврядування.
Тут є будівництво того, тут є будівництво того, а комплексу все рівно немає. От ми сюди прийшли побачити оцей комплекс.
We're analyzing the current situation, what's actually happening in each amalgamated hromada. What are the challenges and opportunities that each hromada is facing, so that we can later work with the ideas around what might be done about it to create an opportunity for future growth, future improvement, future services, future opportunities.
Дані збирала наша дослідницька команда міждисциплінарна.
В основном это статистика, и также собираем пространственные данные, которые касаются именно территории, территории всей громады.
Збирали інформацію про наявну інфраструктуру, про ґрунти, про зонування територій. Всю цю інформацію, яку ми отримали, ми потім наносили на мапу. Да? Тобто це з різних джерел. І в результаті в нас вийшло, ну, десь, мені здається, 14 різних мап, різних рівнів для кожної громади.
So the aim is to develop together with the hromadas development scenarios for 2030. It's our reference point. We looked into the short term, 2025, 2030, it's the main reference point, and 2050, we have like a far future outlook. We do this also. And we do this also because the hromadas themselves sometimes have the feeling that they have no future. So it's important to think about the future.
То есть мы рассматривали, что будет приоритетным, как строительство, например, дорог или работа с аграрными площадями.
Наша громада сільськогосподарського направлення, промислових підприємств немає, тільки одне сільське господарство, то ми бачаємо відновлення тваринництва.
Ми плануємо розчищення річки, і я думаю, коли ми зможемо цей проект втілити в життя, у нас відкриються такі можливості, як розробка рекреаційних зон, можливо, навіть відкриття рибного господарства.
Якщо чесно, то під час презентації здавалося, що громада трохи спить. Я думав, що питань не буде взагалі. А потім були питання дуже доречні, дуже класні, і мені це справили враження.
Прийшло навіть більше людей, ніж ми очікували. Молоді люди, які дійсно бажають зміну в нашій громаді.
And after this meeting, today we'll go back to Chernihiv, Kiev, and we start to incorporating the comments to get much more deeper strategy.
Особливість Золочівської громади в тому, що вона дуже велика, близько 70 населених пунктів і 14 старостинських округів. Тобто в нашій робочій групі не було достатньо повної інформації про цю громаду.
Ми встрілися, кожен розказав свої ідеї, це підтримали. Ну і винесли на сьогоднішнє заняття, щоб не тільки старости і наше то начальство направляло то розвиток нашої то громади, а й всі студенти, молодь, культура, освіта. Всі внесли свою лепту, тоді легше працювати. Коли ти знаєш, раді чого трудишся, що це народ іменно цього хоче, а більш другого ні, тоді легше працювати.
Попередні тижні ми напрацьовували стратегічні цілі по різних секторах. От, а зараз ми вже стараємось їх всі об'єднати, вже подивитись, як ці шари накладаються, як вони працюють разом, і визначити пріоритетність.
Ми зібрали вже якийсь певний результат від мешканців, якою вони бачать нашу громаду. І зараз ми обробляємо ці результати і, відповідно, наносимо їх на основну карту і пробуємо створити якийсь пілотний проект, який будемо реалізовувати першочергово.
Пілотним проектом ми вибрали оглядові площадки орнітологічного заказника.
Підняття оцього фарфорового і керамічного виробництва.
Індустріальний парк.
Ми вирішили взяти за основу візитівку нашу ратушу. Ми зробимо цей оглядовий майданчик, якого в області немає з ратуші жодного. І там буде гарний музей. Він має стати поштовхом для того, щоб вивчити громаду детальніше.
Вчать думати по-іншому. Ну, ви знаєте, ну, типово українець хоче, сьогодні задумав, завтра зробив. Зачасту потім має результат, коли треба переробити, коли хтось незадоволений. Оце бачення, спілкування з людьми, оце навчання того, що перш ніж зробити, треба провести великий кусок аналітичної роботи.
Я из Беларуси, для меня сложно было понять, как что устроено, что, оказывается, у местных органов власти есть власть. Они могут решать что-то сами, у них есть деньги. Ну, то есть вот этот потенциал для развития, ну, впечатляет.
Ви знаєте, найбільше моїм враженням це, звичайно, була поїздка до Скандинавії, тому що це був взагалі мій перший виїзд за кордон і такий обмін досвідом. І після відвідування села Ростанга, де дуже гарно працює громадськість, я відкрила свою громадську організацію і вирішила втілювати їхній досвід уже в нас в Бару.
Ми не професійні планувальники, тобто з нами десь і важко було, але ми старалися все необхідне від нас зробити, і по ходу разом з цим проектом трансформувалися і ми.
Damit diese Gemeinden, diese ländlichen Gemeinden eine gute Zukunft haben, ist es wichtig, sich ihren Problemen strategisch zu befassen. Vielleicht gewisse Gemeinden wachsen, gewisse Gemeinden schließen sich anderen an. Es ist sehr wichtig, dass man den Gemeinden entsprechende Instrumente zur Verfügung stellt, damit sie ihre Zukunft planen können.